Вітаю! Дуже часто ми з вами не приймаємо себе. І сьогоднішня медитація допоможе прийняти себе такими, якими ми є зараз, і створити новий бажаний образ, уявити його. Готові? Знайдіть місце, де вам буде зручно, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте зручно. Закрийте очі і глибокий вдих, і повільний видих. І з кожним видихом відчувайте, як ваше тіло розслабляється від голови до п'ят. Відпускайте всі напруження, всі сумніви, відпускайте всю тривогу. І вдих. Вдихайте глибоко в живіт і видих через ніс. І відчувайте, як втома, напруга покидає вас, як розслабляються ваші плечі. Вони стають легкими, наче пушинка. Розслабляється ваша шия, живіт, спина, ноги, розслабляється лоб, щоки, підборіддя. І навіть відчуйте, як розслабляється шкіра голови. Уявіть, що перед вами велике дзеркало. Цей простір, це місце, де ви зараз, дуже гарне для вас і абсолютно безпечне. Станьте перед дзеркалом і подивіться, побачте в ньому себе такою, якою ви хочете бути. Побачте цей бажаний образ.
Яке воно? Яка постава? Що випромінює ваше обличчя? Спокій, радість. Відчуйте, як цей образ дивиться на вас і усміхається. Відчуйте легкість. В цьому образі є все бажане вами, здоров'я, гармонія. Покладіть руку на серце. Відчуйте тепло, відчуйте, як б'ється ваше серце. І подумки або пошепки скажіть собі: я приймаю себе повністю такою, яка я є. І я йду, і я дозволяю собі бути легкою, впевненою і легко змінюватися. Я дозволяю моєму тілу змінюватися з любов'ю. Мій новий образ вже в моїй уяві, і я робитиму усе, щоб цей образ отримати насправді. Уявіть тепло і уявіть, як цей образ з дзеркала зливається з вашим теперішнім тілом. Він входить ніжно в ваше теперішнє тіло, він зливається з вами, і ви відчуваєте легкість, гармонію, і ви відчуваєте прийняття себе, і ви вже несете в собі цей стан. Він стає частинкою вашого щоденного життя. Він стає кроком до ваших змін. І ви змінюєтесь.
Вдих і на видиху відчуйте, що тіло наповнене здоров'ям, силою. Залишіть цей образ з собою. Ви можете повертатися до цієї медитації щоразу, коли вам хочеться відчути легкість. Коли будете готові, відкривайте очі.